Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковочка з польського сайту. Це в нас RESERVED і ось такий от SINSAY. Давайте будемо починати з першого. До речі, хочу сказати, що RESERVED трошки змінили останнім часом свою упаковку. Раніше вони відправляли тільки в коробках, а зараз ще й в таких паперових пакетах. Дуже прикольно. А тим, хто дивиться постійно мої відео, хочу вам подякувати. А хто ще не подивився попереднє відео, подивіться. Ставте лайки, коментуйте. Хто ще не підписався, то підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ми з вами будемо дивитися, що у нас тут є. До речі, в мене є знижечка на 10%. Якщо комусь потрібно буде, то звертайтеся, я вам дам промокод. Так, це в нас такий бюстгальтер. Це в нас 87. Ось такий він гарнесенький. І під нього є ще ось така білизна, безшовна білизна. Зараз я вам не згадаю, за скільки ми це брали, але спеціально для вас я залишу в опису ціни, за скільки я все це брала. І ссылочки на сайт. Ось такі от. Це у нас розмір елічка. Якщо потрібно, то давайте я вам зроблю замір трусів розміру Елька. Можливо, хтось буде собі брати, і ця інформація буде в нагоді. Так, розмір елічка в нас півобхват ровно 31 см. Ось такий у нас вийшов комплект, але це продається окремо. Окремо верх, окремо низ. А ми дивимося з вами далі. Давайте це ми залишимо, подивимося спочатку штани. Так, це в нас такі штани. Це в нас 34 розмір. Це в нас штани гусіна лапка. Якщо так от поближче, щоб ви подивилися. До речі, вони такі досить, досить плотненькі. Тому, мабуть, на літо то я би не рекомендувала. Ось такі от вони у нас. Це в нас 34 розмір, стандартний, XS. Ззаді кармани обманки. Спереду ось такі от карманчики. До речі, виглядають дуже гарно. Ось такі звичайні, класичні. Ось такі прикольні.
Звичайний 34 розмір. Хто завжди бере на цих сайтах, то можете собі брати, якщо ви 34 завжди берете. Так, це в нас рубашечка. До речі, дуже гарний колір. На фотці він був досить яркий, але в реальності воно виглядає взагалі дуже офігенно. Так, хочу вам зробити одразу заміри. Так, пів обхват. Це в нас розмір 2XL. Це найвеликий розмір, 60 см. Ось тут навіть виходить 61. 61 см у нас пів обхват. Ось такі. Це в нас воно хлопок 100%. Ось такі в нас рукави стандартні. Давайте ще раз вам покажу спереду. Ось така вона. Тут у нас один кармашик, застібається в нас на гудзики. Я б не сказала, що вона дуже тепла, але і не така прямо ж прохолодна. Але така дуже цікава. Мені подобається колір вживу більше, ніж на фотці. Нагадую вам, що для вас я залишу всі силочки, і ви зможете подивитися цей товар на сайті. Можливо, зараз його вже не буде. Можливо, він буде, але вже дешевший, а можливо, буде дорожчий. Так, а ми зараз будемо з вами дивитися розпаковочку Сінсея. Так, давайте так. Спочатку ми дивимося. Це у нас такий гаманець. Ось такий. Взяли ми його за 99 гривень. Це я точно пам'ятаю. Ось такий малесенький. Він іде під лак. Ось такий у нас є. До речі, цікаво, я так люблю дивитися ціни, тому що ти іноді думаєш, що ти береш на великій знижці, а по факту не дуже велика. Так, він був 159, на знижці ми взяли 99, а мені здається, що на сайті взагалі писалося, що він коштує 269. Я не знаю чому, але і останнім часом вони почали заклеювати отак от ціни. Мені здається, що в них ціни прораховані ще по старому курсу, і вони набагато нижчі, ніж на сайті. Так, дивимося, у нас тут є ще така от сумочка. Я не пам'ятаю, за скільки ми брали, але десь 320-350 гривень.
Так, ага, ось тут вон можна ще її застібнути. Вона робиться трошки менше. Ось така. Дивимося, що у нас тут є. Кармашик такий гарний. До речі, мені подобається, коли в сумках роблять такі кармашки. Не в усіх сумках є. Це в нас іде одне відділення. Я вам не скажу, що вона дуже прям ємка. Так, трошки щось там, телефон положити, ще щось. Вона такі доволі маленька. Ось тут це така декоративна. Я не думаю, що з нею дуже зручно ходити. Ось така. І ось тут є такий більш довгий ремішочок, хто любить більш довгий носити. Так, а давайте подивимося, за скільки цю продавали. Ага, а тут навіть взагалі, бачите, відірвана. Де пише ціну. Ось така в нас сумочка. Зараз вам ще покажу з усіх сторон. Тут вона застібається на таку кнопочку. Так, тут вона більш ні на що не застібається. І ось така збоку. Взяли ми її дуже по приємній ціні. Нагадую вам, що я для вас залишу всі ціни в описі. Ви зможете подивитися, за скільки я це взяла. Так, це в нас піжамка. До речі, на цю піжамку я дивилася вже дуже довго, але я її нікому не замовляла. Я собі думала замовити, а потім передумала, тому що вона не зовсім з катону. Це в нас полієстер, мені здається, 100%. Хочу подивитися, десь має писатися. Так, піжама жіноча. Так, давайте тут подивимося. Чому я її собі не замовляла? Тому що мені здається, що в полієстері не дуже добре спати. Так, ось 100% що у нас? Так, це 100% полієстер. Вона виглядає дуже офігенно, вона дуже м'ягесенька. Ось тут вона дуже теплесенька виглядає. Бачите, яка вона гарна. Мені здається, що вона тут не дуже висока, не дуже довга, я маю на увазі. Так, так, у нас тут виходить 27 сантиметрів. Вона трошки вкорочена. І тут 59 сантиметрів. Але це в нас розмір елічка має бути. Ось тут. Бачите, це в нас розмір елічка, ось така у нас кофтинка.
Вона буде трошки вкорочена. І ось такі у нас штанці. Виглядають і вони на відчуття вони дуже приємні, такі як флісочка. Бачите, воно виглядає дуже офігезно. Але я не знаю, наскільки воно буде комфортно спати. Можливо, якщо брати собі як в хату просто ходити, то, можливо, буде класно. А спати може бути такі дуже некомфортно. У мене колись була піжама полієстер, і мені було некомфортно. Але, в принципі, це на вас розгляд. Можливо, вам буде і комфортно спати. Ось така у нас піжамка. Доволі цікаво. А наразі хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся мої відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч, Па-па!